Тернопільський спортсмен Павло Шаблій здобув дві золоті медалі на чемпіонаті України з паралегкої атлетики. Змагання проходили наприкінці липня в Ковелі. Медалі здобув у метанні булави та метанні списа.
Готувалися ціле літо практично, були на трьох зборах з збірної України в Ковелі, які проходили. По булаві, по клабу ми показали результат 33 метри 28 сантиметрів, вроді би, якщо я не помиляюсь. 27 метрів – це результат майстра спорту міжнародного класу. Тобто це вже, якщо брати цей рік, ну десь в топ-4 світу точно, може навіть більше результат краще.
Павло займається паралегкою атлетикою вже 6 років. За цей час був на змаганнях як в Україні, так і за кордоном.
Я коли отримав травму, я завжди хотів знайти якийсь вид спорту, де можна було би займатися в Тернополі. Та якби багато варіантів я не знаю. У мене знайомий хлопець теж займався на візочку на цим видом спорту і відповідно якось приїхав на тренування і ми почали займатися.
Тренує спортсмена Іван Салук. Чоловік каже, в спорті для людей з інвалідністю є чимало нюансів та деталей, на які слід зважати.
Має бути комплекс, такий повний комплекс підходу, <clears throat> починаючи від побуту, закінчуючи умовами для тренувань. Мусить бути обладнане місце, яке фіксується, так званий стілець. От. Має бути спеціальне обладнання, яке кріпить спортсмена. Ну, відповідно, сектор, снаряди. Ну і погода, будемо казати. Якщо дощова погода чи, наприклад, зимою, це дуже важко.
Робиться це не лише для зручності, а й для безпеки тих, хто тренується або ж бере участь у чемпіонатах.
Ураження шийного відділу спинного мозку не контролюється чуття між пальцями, і може бути таке, що снаряд вилітає будь-куди, він не контрольований фактично спортсмен. Бували навіть травми, що спортсмен себе вдаряв тим снарядом. Тому в більшості професійних спортсменів використовують кулі.
Тож після років спільної роботи, каже тренер, є результат.
На початку, як правило, йде великий прогрес, а в нас цього не було. У нас навпаки, початок був дуже повільний. Ну і бачите, за рік часу плюс 10 метрів майже.
На досягнутому Павло зупинятись не планує. Надалі тренуватиметься і покращуватиме свої вміння, щоб взяти участь в чемпіонаті світу.